Доброго дня усім. Будемо перевіряти наших курчаток у брудері. Що тут, як вони тут? Чи всі живі, чи здорові родичі гарбузові. Так, ну, судячи по поїлкам, кормушкам. А я думав, тобі хана, а ти просто там заснув сам. Понятно. Все з вами добре. Ніхто не заболів. Хорошенькі такі. Вони під червоними лампами всі, щоб все з ними було добре. Бо з такою погодою не вгадаєш. Тут, звісно, під червоними лампами не видно сильно. Але вони тут всі насправді кольорові. Доволі цікавих кольорів. Бо зараз вони, я так розумію, вам всі червоненькі. Ну, чуть-чуть підростуть. Уже як змінимо. От, взагалі, американець, здається, підійшов. Такі попелястенькі, ножки чорні-чорні. Що чуть-чуть пізніше, як уже їм не треба буде така температура, буде вже біліша лампа одна. І буде вже, я думаю, тоді видно їхній колір. Так що не забувайте підписуватися на канал. Далі буде.